Не можна пити каву, якщо ви вживаєте залізо. Зараз покажу чому. Дивіться, беремо капсулу з залізом і розчиняємо її в склянці води. Залізо тут знаходиться у вигляді бісгліцинатного комплексу. А тепер дивіться, для досліду я візьму не каву, а зелений чай, тому що, на відміну від кави, він прозорий. А тепер додамо до зеленого чаю краплиночку нашого заліза. Ви тільки подивіться, він стає чорним моментально. Так от, справа в тому, що в чаї містяться поліфеноли, це антиоксиданти, але вони мають здатність зв'язувати залізо в дуже міцний чорний комплекс, в якому організм його засвоїти вже не може. Так от, поліфеноли містяться не тільки в зеленому чаї, а ще й в чорному чаї, в каві, в какао, червоному вині, а ще у ягодах і фруктах. Тому, щоб залізо засвоїлось, його не варто вживати з цими продуктами. Різниця повинна становити мінімум 2 години. Але це все стосується не гемового заліза. А от гемове залізо, як в м'ясі, йому настільки пофіг, що ви можете стейк хоч кавою запивати. На його засвоєння це особливо не повпливає. Ну а більше про те, які добавки можна комбінувати, а які не варто, ви дізнаєтеся в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.